Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. З вами Михайло Іванович на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні у Михайла Івановича новинка. Будемо вирощувати цукрову кукурудзу. Цукрову кукурудзу українського виробника. Буду вирощувати сорт цукрової кукурудзи Джамалла. Унікальний, смачний сорт. Наступний сорт молочно-біла Монблан. Чисто біла кукурудзка. Унікальний біколорний сорт Мармурова. І ультраранні сорти це Роттердам і Дейнеріс. Ультраранній суперсолодкий сорт. Я б не був би екзотичним дідом, якщо б не вирощував в цьому році жовто-блакитна кукурудза. Перша у світі українська жовто-блакитна кукурудза Бордо, Ukrainian Corn. Всі ці сорти буду вирощувати розсадним способом через касету. Посію зернятка в касету, і коли буде зовсім тепло, земля прогріється, буде повітря тепле, тоді висаджу кукурудзу в землю.
Зернятка куки розложені в касеті. Далі будемо вирощувати кукурудзу. Кука, кукурудза, маїс, все насіння українського виробника. Мнагор. Дуже цікавий сорт Бордо, Ukraine Corn. Перша у світі жовто, синьо-жовта кукурудза. Екзотична для, для мене. Тому вирощуємо українське насіння українського виробника. Фірма Мнагор. З вами був Михайло Іванович на каналі Екзотичний Дід. Кому було цікаво, коментуйте, задавайте питання, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок. Далі буде цікаво. З вами був Михайло Іванович. Бажаю всім міцного здоров'я і гарних врожаїв. До побачення!